Єдине прохання до всієї громади – моліться, бо те, що відбувається там, це межа надлюдського, межа чогось нереального.
Василь – військовий тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Сьогодні він повезе нову техніку для своїх побратимів. Розповідає, потреби на фронті не зменшуються, а дрони та інше спорядження на вагу золота.
Приємно завжди повертатися в своє рідне місто і бачити, що громада дбає про сили оборони, які зараз знаходяться на різних напрямках, бо допомагають всім, кому можуть. Це правильно, це дуже підтримує нас. Ми розуміємо, що в тилу нас пам'ятають.
Військовий Олександр розповідає, без підтримки українців захисникам буде дуже складно.
Ми отримали Starlink і EcoFlow. Ну, зараз це основний засіб зв'язку і на позиціях, і для піхотних підрозділів, і для інших підрозділів, для БПЛАшних підрозділів, до всіх. Тобто без цього зараз неможливо вести війну. Це основа. Хочу подякувати за це Рівненській громаді і кожному, хто в ній проживає. І надіюсь, що такими кроками ми наближаємо перемогу.
Сьогодні Рівненська громада передала дрони «Мавіки», «Старлінки» та зарядні станції «EcoFlow» шістнадцятьом військовим частинам. Як зазначає виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, бійцям будуть допомагати і надалі, доки в цьому буде необхідність.
Сьогодні ми передали шістнадцять військовим частинам. Те, що стосується вкрай важливо, це Starlink, EcoFlow і саме це Mavic, і також Mavic це Pro, тобто Mavic три T, Mavic Pro. В свою чергу хочу максимально завжди допомагати, адже рівняни у нас проходять <clears throat> саме, нас боронять на всіх напрямках, тому це без винятку будь-яка військова частина, де є рівняни, ми в свою чергу максимально допомагаємо. І сьогодні це знову приклад того, що громада завжди долучається, завжди допомагає.
Віктор Шакирзян додає, це не остання допомога від міста, і вже найближчим часом планується додаткова передача спеціального спорядження для військових. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.